Нарешті здійснилось. В Ізмаїльській територіальній громаді відкрився перший клас безпеки для дітей з особливими потребами у навчанні. Цей клас відкрився на базі загальноосвітньої Ізмаїльської спеціальної школи №5 перших-других ступенів. Взагалі, клас безпеки – це інтерактивний клас, де про найголовніше і найважливіше можна сказати просто. Ці класи створюються для того, щоб наочними агітаціями, наочними предметами розповісти і навчити дітей жити в умовах сьогодення, для того, щоб зберегти своє життя і здоров'я людей. Сьогодні велику увагу ми приділили вибухонебезпечним та підозрілим предметам, наголосили на правильному алгоритмі дій у виявленні цих предметів. Також наша увага була зосереджена на пожежах, на основних причинах та як правильно діяти, якщо ви стали свідком пожежі. Нами було продемонстровано порошковий вогнегасник, а кожна дитина та кожний з педагогічного персоналу мав змогу скористуватися вогнегасником, відчути, як він працює, та якщо ним колись у разі виникнення надзвичайної ситуації необхідно буде скористатися, ми, як служба порятунку, будемо знати, що всі зможуть загасити пожежу.
Сьогодні ми знаходимося в спеціальній школі №5 міста Ізмаїл. Спільно з представниками Державної служби з надзвичайних ситуацій, спільно з представниками ювенальної поліції Ізмаїльського районного відділу поліції відкрили клас безпеки для дітей. Бачимо високий рівень організації класу, наявні всі зони, зона 101, 102, 103, навіть зона 104. Хочу сказати слова подяки педагогічному колективу даного закладу за теплий прийом, за гідну організацію, за гідне представлення класу. Зі свого боку ми розповіли специфіку роботи патрульної поліції, пояснили дітям, чому треба дотримуватися правил дорожнього руху, пояснили жести регулювальника, пояснили, як себе вести на дорозі, в світлу, в темну пору доби, що треба вдягати. І пояснили також дітям, що вони також є учасниками дорожнього руху, і від того, як будуть себе вести вони на дорозі, залежить їхнє подальше життя. В цілому, дуже дякую ще раз педагогічному колективу за теплий прийом. Це вже сьомий клас безпеки, який ми відкриваємо на території міста Ізмаїла та Ізмаїльського району. І надалі будемо співпрацювати з адміністраціями навчальних закладів задля відкриття подальших класів безпеки.
Всім дякую за увагу і пам'ятайте, патрульна поліція завжди з вами. Наш номер гарячої лінії 102.
Сьогодні у нашому закладі свято, урочисте відкриття класу безпеки. Враховуючи те, що в країні складний стан, воєнний стан, наші діти повинні бути обізнані в цих проблемах. І ми, педагогічний колектив нашого закладу, намагалися зробити це як можна доступнішим для наших дітей. Створили клас безпеки, де є спеціальні зони пожежної безпеки, мінної безпеки, домедичної допомоги. В цих класах ми можемо проводити з дітьми презентації, бесіди на ці теми, соціально-побутові уроки проводити. Та взагалі цей клас дуже потрібний для нашої школи. Також враховуючи, що наші діти з особливими освітніми потребами, ми його зробили як можна наближеним до сприйняття нашими дітьми цього класу. Тому ми дуже вдячні всім, всім гостям і службі ДСНС, ювенальній поліції, гостям з патрульної поліції, з Ізмаїльського державного гуманітарного університету за подарунки, за увагу до нашої школи, до нашого закладу освіти. Дякуємо вам. І ми дуже бажаємо бачити вас як можна частіше у нашому закладі. Запрошуємо на уроки і на внекласні наради.